Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква святкує одне із найвеличніших богородичних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей день є справді вагомим для історії спасіння людського роду, адже Архангел Гавриїл звіщає Пречистій Діві Марії те, на що людство чекало довгі тисячоліття, про те, що народиться Син Божий. Цей праздник справді є величним також і через аспект його значущості у світлі богослужби, адже знаємо, що є випадки, коли Благовіщення припадає на Квітну неділю, на Велику П'ятницю або навіть і на Воскресіння Христове, при цьому залишаючи свою службу і маючи особливий устав. Святкування празника Благовіщення в його історичному значенні розпочинається наприкінці IV, на початку V століття у Східній церкві. Спершу воно набуває змісту господського, має різні назви, проте у VII столітті утверджується саме як Богородичне. А перед тим цісар Маврикій поширює його для обов'язкового святкування на території цілої держави. Усім нам відомі слова «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму», говорять про радість Пресвятої Богородиці прийняти цю звістку і про її вагомість. Також інші богослужбові тексти передають нам дух цього святкування, пишучи: «Відкриваючи тобі предвічний план, дівице, каже стихира на вечірній, Гавриїл станув і, поздоровляючи тебе, сказав: радуйся, земле непосіяна, радуйся, куще неспалимий, радуйся, глибино незглибима. Радуйся, мосте, що ведеш до неба, і висока драбино, що її Яків бачив. Радуйся, божественний посуде манни, радуйся, звільнення від клятви, радуйся, спасіння Адама з тобою Господь». Нехай ці слова стануть для нас натхненням для святкування празника Благовіщення, який, маючи свій великий духовний сенс і ставлячи нам особу Пресвятої Богородиці як ту, що приймає Боже Слово, зокрема у часі Великого посту, буде плідним для нашого зростання і пізнання Господа.